Вітаю, друзі, така незвична тема, ну давайте до неї вернемося, а на початках стартуємо з музики. Два великих імені в музиці, і поп-музиці, і джаз-музиці. Майлз Девіс, звичайно, це джаз з трубою, а біля нього Мішель Легран. Да, цей знайомий, видатний французький композитор, який озвучив енну кількість фільмів, та не тільки фільмів, супер, супер розкручений, що він тільки не отримав. Великі нагороди, Оскари, Греммі, Палм д'Ор і так далі. І це все, Колтрейн, <laughs> і все це Легран, Мішель Легран. А чому я показую цей диск і все-таки рекомендую послухати, і для вас виведу принаймні QR Легран Джаз, тому що Коламбія, яка і, власне, в 58-му році записала, а потім вже в 2000-х роках перевидала, а штучний інтелект в 2000-х роках в кінці 20-х, ой, 20-х, не в кінці 20-х, в кінці 19-го, на початку 20-х років штучний інтелект, опрацьовуючи музикальні твори минулого, вважав, що Легран джаз варто віднести до одних з пріоритетних напрямків в джазі, які будуть розвиватися, і це великий стандарт. Ну, джаз-стандарт – це поставити собі пам'ятник однозначно. Тим більше, що в цьому альбомі зібрані виконавці, кожне ім'я з яких являється уже легендою в області джазу. Ну, Майлз Девіс, який, до речі, там кілька композицій, в нього є окремі ще композиції, зв'язані, лише Майлз Девіс переграє Мішеля Леграна, а окрім цього, Майлз Девіс, Джон Колтрейн, Білл Еванс, Бен Вебстер, Фіб Вудс і ще кілька суперзнаменитих особистостей, і все це Легран Джаз. Ну, шикарний, дуже красивий альбом, якраз під настрій.
Є такі композиції, що просто розпливаєшся. Ну, але давайте вертатися до основної теми про інших людей. Ми з вами настільки соціальні, що навіть не задумуємося, наскільки ми соціальні. А значить, живучи серед людей, і якщо ти тягнешся до людей, ну це є соціальність, реалізуєш себе з допомогою інших людей, то зрозуміло, що ці люди для тебе щось значать. Ну, не просто там реалізуєш анатомічні структури, які відповідають за соціалізацію, гіпокамп, я це доволі часто згадую в лекціях, що таке соціальний мозок на відміну від індивідуального, а от просто проживання серед інших людей, з якими ти зв'язаний по роботі, зв'язаний сімейними вузами, зв'язаний дружбою, зв'язаний одинаковим хобі. От навколо тебе крутиться дуже багато людей, і ти один серед них. Якщо ми дійсно настільки соціальні і настільки відображаємо те, що відбувається в соціумі, це і наш мозок, но соціальний мозок, то чи можна вважати інших людей в твоєму житті частиною тебе? Я в заголовок виніс тему дзеркала. Інші люди як дзеркало. Іншими словами, те, що ти бачиш в інших людях, до кого ти тянешся, кого ти хочеш уникнути, з ким тобі крайне неприємно зустрічатися, це твоє зеркало. Інші люди характеризують в першу чергу тебе. Ми наші думки, наші емоції. І все, що об'єктивно заходить в наш світ, погода, автомобілі, рух, якісь політичні дії, воно торкається твого особисто твого життя. І інші люди, ті, якими ти знаходишся, до яких ти йдеш на день народження, з якими ти завтра зустрінешся, я сьогодні записую в неділю, зустрінешся на роботі, з якими ти хочеш поспілкуватися, з якими ти хочеш випити чай, з якими ні в якому випадку ти не хочеш після роботи пересікатися, тобі вистачає на роботі чи ще якісь речі. Що вони характеризують? Ну, в першу чергу, вони відображають в силу того, що в нас всіх дзеркальних нейронів вистачає достатньо, і всі задумуються на тему, що дзеркальні нейрони – це автоматичне відображення. Ну, дзеркальні нейрони розкидані по мізках, в основному гіпокамп, лобна доля. А це ті нейрони, які відображають навколишній світ. На емоції інших людей ми даємо подібні ж емоції. Емпатичний такий зв'язок. На горе ми зробимо сумне обличчя, воно в нас автоматично стає. На якийсь веселий, щирий сміх в нас точно так же виникає посмішка. І зрозуміло, що всі оцінюють позицію дзеркальних нейронів як така, знаєте, пасивна роль. От трапився в твоєму житті якийсь смішний кумедний випадок, ти йшов по вулиці і щось побачив смішне, і дзеркальні нейрони спрацювали, так як дзеркало бемц, і ти відобразилося. Але в даному випадку, згадуючи інші люди як дзеркало, я хочу сказати про інше. Про те, що, скоріш за все, ці дзеркальні нейрони працюють не по принципу лише відображення і відреагування, вони і працюють ще по принципу запиту на ці емоції. Іншими словами, ми шукаємо ті емоції, які не просто нас піднімають наш настрій, які відображають нашу сутність на сьогоднішній момент. Вона може бути дуже різною. Не тільки бажання бути там спокійним, веселим, от як бути там спокійним, збалансованим в смутні часи, в часи кризи, пандемії, а тим більше війни, як залишатися. Ні, це одночасно запит на тему «а дайте мені відобразити себе». От всі говорять, що ви настільки спокійний. Я для прикладу говорю, я зараз не про себе, але щоб було зрозуміло. Всі говорять, що ви настільки спокійний, збалансований. А людина, оця до якої звертаються ви, ти спокійний, навпаки тягнеться до того, щоб проявити відчуття власного неспокою. Я думаю, що вас поки що не заплутав. Просто хочу пояснити одну дуже просту іншу істину, що навколишні люди, серед яких ми крутимося, на яких ми відреаговуємо, позитивному, негативному, це наш внутрішній запит. Це те, де ми хочемо проявити себе. І проявляти себе лише в задоволенні, в щасті, в радості, такого не буває. Ну не можна проявляти себе, от що б не відбувалося в твоєму житті, в тебе, в твоєму сім'ї, на роботі, з твоїм народом, в державі, на планеті Земля, ти весь час ходиш і шукаєш позитиву. Ну, дурістика, так не буває. Значить, якісь моменти нашого життя ми обов'язково автоматично починаємо підшукувати тих, де ми можемо синхронізувати, розрядитися в своєму негативі, в співчутті, в горі, в переживанні. Інші люди реально дзеркалять сьогоднішню твою ситуацію. А значить, ми отримаємо шикарний діагностичний інструмент про себе. Суто суб'єктивний і одночасно об'єктивний. Серед кого ти крутишся, до кого ти тянешся, з ким ти хочеш спілкуватися, що ти отримуєш від цієї людини, чи групи людей, чи взагалі великої, величезної групи людей. Воно тобі потрібне. І повірте, і в негативі, і в злості, і в агресії, і в сумі, і в депресії також є певна своя логіка. Я зараз не про розлади. Там логіка нейрохімічна. Я зараз говорю про цю відповідність. Отже, ми маємо такий інструмент, і його потрібно вміло використовувати. От просто задуматися періодично. От завершується рік, подумай. От протягом цього року, з ким ти дружив, до кого ти тягнувся, серед кого ти був, з ким би ти хотів бути, чому до цих людей ти не йдеш, це також тобі додаткова інформація, де твоя щирість. Ти можеш піти до них, ну, в силу обов'язки, роботу, ще якихось виконання обов'язкових функцій і так далі. Ти підеш до них і будеш отримувати негатив, але це тобі підказка, який ти на сьогоднішній день.
А інші люди, як твоє дзеркало. Доволі просто сказати, серед кого ти є, крутишся, такий і ти є. Ні, це складніше. І я тому не звів лише до такої нейронної імпровізації на тему дзеркальні нейрони, а значить ми відображаємо. Скоріше, інші люди як твій запит, і вони будуть характеризувати конкретно тебе в конкретний момент, тому що завтра вони можуть змінитися. Але для цього ми будемо з вами зустрічатися, щоб черговий раз думати, думати і ще раз думати, і слухати Мішеля Леграна.